Пішла. Ось я хочу продемонструвати наслідки непроханих гостей по гриби, які мені зламали, тримай, будь ласка, зламали мені прекрасну прищепу.
Така велика, гарна.
Видно, що це яблуня на дичку прищеплена. Ось тут такі мацьопенькі відростали листочки. А в моєї прищепи великі листочки, тримай, будь ласка. І скільки сантиметрів? Напевно, 50.
Так.
Так, дуже велика. І це, так сказати, ці мисливці тихої, але крадійної, як то,
Охоти.
охоти мисливства, ще й таку шкоду роблять. Ось оце, зараз, секундочку, тримай, тримай. Я вже так хотів би, щоб донести, чого в мене така злість виникає. Ось оцей лісочок невеличкий біля хати, ось там хата, і тут ті гриби білі недалеко. І вони, паскуди, тиняються по моєму саду. Він в мене так, незвичайний, оригінальний. Тут не клади, бо то виходить, що воно це.
Росте.
Секунду, давай потримай ще, будь ласка. Не росте, отак. Ось воно було. Ось видно, що я щепив, на ізоленту, все, виросло надзвичайно велике і чудове. Причому воно вітер не зламав, бо захищено в лісі. Ось лісок такий рідкий, берези, тут інші дерева. Дуже гарне виросло, дуже високе, дуже чудове. Тому я сердитий на цих непрошених чи непроханих гостей, бо вони роблять шкоду не тільки то, що гриб там візьме, а ламають. І це вже в мене і дубок були вирвали, і ще якісь рослини мої повиривали. Хвойні там дерева, пам'ятаєш, чуть нижче. Ось така.